105 років з дня заснування відзначило Товариство Червоного Хреста України. Головна місія гуманітарної організації впродовж більш ніж століття – допомагати та підтримувати найвразливіші верстви населення. Нині Товариство Червоного Хреста України продовжує свою роботу у багатьох регіонах країни, зокрема і на Закарпатті.
Ну, по-перше, мені хочеться всіх працівників, всіх волонтерів привітати 105-ю річницею Товариства Червоного Хреста на Україні. Це знаменна дата, вона говорить про те, що Червоний Хрест не один рік надає свою благодійну, виконує свою благодійну місію, свою благодійну місію милосердя. На Закарпатті це потужна обласна організація, до складу якої входять 13 міських і районних осередків. На сьогоднішній день більше 300 волонтерів працює в Червоному Хресті і 356 працівників Червоного Хреста в Закарпатській області. Ідемо про те, що ми активно співпрацюємо в плані медичному, в плані фармацевтичному, в плані соціальному, в плані житлового забезпечення і можемо таким чином надавати допомогу в Закарпатті людям.
Аби розповісти про роботу Червоного Хреста на Закарпатті, в обласному центрі організували інформаційну акцію. Працівники та волонтери розповідали мешканцям міста про існуючі напрямки роботи організації, а також залучали до творчих активностей.
Наша акція має інформаційно-просвітницьку мету, тобто ми хочемо не тільки розповісти про нашу роботу, але і залучити нових членів товариства, а також волонтерів. Тобто будь-яка людина, яку зацікавить волонтерство у Червоному Хресті, може залишити свої контакти чи заповнити реєстраційну форму, після чого ми з нею сконтактуємо і розповімо всі інші деталі. Сьогодні у нас ми не можемо виокремити ніяку якусь вікову категорію, тому що від малесеньких діток до осіб поважного віку підходять до наших наметів, цікавляться, що ми тут проводимо, ми їм розповідаємо, тобто для чого ми сюди прийшли. Для дітей ми влаштували трошки такі розважальні заходи, для старших є і майстер-класи з першої допомоги від загону швидкого реагування. Тобто різні-різні атракції ми сьогодні пропонуємо нашим гостям.
Також під час заходу загін швидкого реагування ознайомлював охочих із навичками надання першої допомоги. Подібні тренінги завдяки Закарпатській обласній організації уже провели для сотень мешканців краю.
Навчання навичкам першої допомоги є надзвичайно важливим в теперішніх умовах, адже базові елементарні речі допомагають збільшити шанс на життя людині до приїзду кваліфікованих там лікарів екстреної медичної допомоги. Цими навичками можуть оволодіти як домогосподарки, так там працівники якихось спеціальних служб, так і будь-хто з цивільного населення, дітки і так далі. От. Ці дії, вони максимально простими. Ми вчимо людей надавати допомогу підручними, можна так сказати, засобами. І ці невеличкі такі маніпуляції допомагають збільшити там в 50-60 разів Шанс на те, щоб людина дочекалася приїзду кваліфікованих медиків. Порівнюючи минулий рік, кількість запитів на проведення тренінгів, майстер-класів з першої допомоги з різних державних структур, недержавних структур зросла буквально на 150%. Люди дуже зацікавлені і люди розуміють необхідність і важливість цих навичок в сьогоденні.
Від початку війни Червоний Хрест України систематично допомагає постраждалим та евакуйованим людям. Дізнатися більше про роботу організації на Закарпатті також можна на офіційній сторінці у мережі Facebook.